Буняша. Що ти, альфа-бик, да? Ти альфа-бик тут? Отакі ось окрасені стоять. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо рубрику про породи корів. І зараз саме я знаходжуся на бичатнику одного з відділень. От, і в мене за спиною стоять якраз красавці, яких недавно відділили від маточного поголів'я. І в мене за спиною знаходяться якраз знам'янські бики. Знам'янські бики от, поліської породи, знам'янський тип поліської породи. І фактично вони зараз отут, ну, чесно відпочивають від тяжкої непосильної роботи, набираються силеньки. От, чому саме я вирішив показати вам бичків? От, саме тому, щоб ви зрозуміли, ну, які можуть бути показники і які можуть бути результати досягнуті, коли ви правильно займаєтеся і професійно м'ясним скотарством. Підходжу ось сюди ближче до поїлочки. Колись ми ці поїлки устанавлювали, вони не замерзаючі, витримують морози тут морози і до 30, мінус 30. Я вам скажу, вони себе досить добре показують. От тут технологія, подивіться у YouTube або в Google вам на допомогу. Шахта десь 1,5 метра. От така от, як оце дірка, і звідтіля з-під землі йде тепло і не перемерзає якраз вона, і себе показує досить чітко. Так, бички. Чесно, заходити до них не буду, бо маю досвід. Уже колись я заходив до бичків, до лімузинів. О, два поломаних ребра і проломана грудна клітка. От, через що я вже так стараюся трошки з ними балакати на відстані. От, ось дивіться, бики-плідники, про те, що ми спілкувалися, дивіться, класичні, дивіться, які м'язи, дивіться, яка структура, чітко виражений м'ясний тип, ну, дивіться, які яйця. От, чітко видно, що це все-таки м'ясники, от, і бики-плідники. Класична форма, вага цього бичка десь близько 650 кг. От, молодий бичок, от, фактично тут от, чітко виражені всі пропорції. Ви можете сказати, що він дуже худий в порівнянні із блакитною бельгійською. Я з вами згоден, але це якби природні, не геномодифіковані бики. От, це наша українська селекція і це тварини, які мають право на життя. От, чітка картинка, бачите, які ось п'ятачки у них такі, це маленькі, опять я називаю їх білими абердинчиками. От, тому якраз ми про це, ну, в порівнянні, коли я буду біля абердинів, і якраз поспілкуємося про абердинів ближче. Продовжуємо рухатися відносно бичків-плідничків. От, і До вашої уваги, дивіться, які красавці стоять. Лімузинчики, буньки, буньки. Буньки, красотуньки мої. Манюнчики, манюні, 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 манюні. Малиші мої, дивіться, які молоді бичечки. О, дивіться, які красавці. Що ви, малиші, сани ж не чихай. О, дивіться, які класичні форми. От тут уже чітко виражені гіпертрофія задніх стегнових м'язів. О, тут, бачите, як книжка пише, класичні лімузини. От, і хочу вам сказати, що це, ну, не просто бики. От, даних бичків я приймав безпосередню участь. Ми завозили з Франції. От, ставили їх на карантини, повністю займалися з ними. От, розведенням привозили. Чуєте, Васильна, а скільки ми тоді биків цих лімузинів привозили?
Шість тих і шість тих.
Шість тих і тих, да, шість бичків чистокровних, і це ось якраз уже. Це ж вони ж вже не осталося їх, да? Оце вже ж їхні, це, мать, уже внуки, навірно, да? Да. О. Бики були, звісно, зачетні, колхіди по 800 кг, ну я вам скажу, тут не менші буньки стоять. От, через що тут от є на що подивитися, дивіться, які спини. О, дивіться, які махіни. Це молоді бички. О, дивіться, йолки-палки. Бачите, які бої тут відбуваються. І це колись я під такого красавця попав. О, саме під лімузина. Тому є що згадати. Бачите, один з рогами, ті всі комолі. От, отакі от красавці. Дивіться, яка маса. А по скільки в них тут? Десь по кілограм 700?
Ну да.
От, ну це ще маленькі, це ще молоді, вони тим більше після паровки прийшли, вони трошки підхудавші, вони, коли будуть взиму пускатимуться на парування знову, вони будуть по 800, по 900 кілограм ваги. От, через що так цікаво. Зараз подивимося ще цю бойню. Ну все, манюні, хвати вам, хвати. Що ви, два лоботряса. Це ось, бачите, рогатий більш старіший бик, а це ось, а може навпаки вони. А по скільки їм років оце, Василівна?
Та я, ви знаєте, не знаю. От ті, що привозни, так от по 4, оці менші.
Ага, оце молоді, да? А це старші, да? Отакі ось красавці. О, так. Ну що, рухаємося до наступних бичків. Так, а ось його стоять отут. Так.
Чуєте, а горбатих немає отих? Нема таких, да, цих зебовидних? Тільки оце вже такі осталися, да? О. Оце ось південні. От, а раніше південні були, звичайно, трішки іншими. От, ну, на коровах ми їх побачимо, які зараз гени вже, от, генетика. Бо раніше були бики, вони такі з великими такими горбами в області лопаток, отакі забовидні були бики-плідники. Зараз вони такі вже більш спокійні. От, тут вже відслідковується, бачите, домінація лімузіна. От, і відслідковуються гени того самого шароле. От, гени шароле, через що тут вже такі от, якби, ну, більше м'яса фактично тут у них. Тому що, ну, раніше південна м'ясна, вона була така, знаєте, більш тигриста. От, колір був, ну, я думаю, на табуні ми це зможемо побачити. Але теж дивіться, наскільки чіткі виражені м'ясні характеристики биків. Це молоді бички, я дивлюся по них. От, буквально по скільки тут десь по 3-4 роки. Це ось риженький, взагалі молодий бунько. От, через що, бачите, вони всі такі трошки, ну, як би сказати, не в масі, а вони якраз іменно в робочій заводській кондиції, тому що вони тільки прийшли з табунів. Їх тільки відбило все декілька днів назад. От, а коли вони в паровці, вони не дуже масивні. Так, підходимо ми далі до сементальчиків. Що ви, парубки? Отакі ви бутуси, отакі ви америкоси, да? Ви бачите, які зараз сементали м'ясні вже йдуть. От, вони майже всі червоні, такі, як на перший погляд, то вони майже як і лімузинчики, да, малиші? Спокійні такі, молодці. От, бачите, це американізовані, а це ось класичний сементальчик кучерявий, да? Що ти, буняшка? Що ти, пареньок? Що ти, родной мой? Отакий ти, отакий, бачиш, ти ще й добрий. О, а ти що такий, бунько? Серйозний, да? Серйозний. Ну і ти серйозний у мене. О, отакі ось бички сементали на сьогоднішній день. От, бачите, більше і більше червоного, менше і менше білого. От, ось, бачите, теж такий ось представник. Соломку під'їдає. О, да, малиш? О, бачите, класичний. Всі комолі. От, і всі. І всі.
А ми туди не уїдемо на ту сторону? Ага, хорошо. Дякую.
Дивіться, які спини, який чисто маса.
Ага, хорошо, хорошо.
Дивіться, чітко сформовані бики. Це ось, дивіться, кілограм 800 бичок, ось рогатий, дивіться, який красавець. О, є на що подивитися. Це молоденький. От.
Да, Бунько, що ти альфа-бик тут? Бачу, що ти альфа-бик. О, молодець. Там воно ще теж пацан спить. О, бачите, якщо вони спокійні, от бачите, флегматичні, врівноважені буньки, да? Ти врівноважений в мене? Ну, хто знає який. Отакі ось осементальчики. Так, і зараз йдемо далі, ще подивимося одних бичків. Я вам показую биків-плідників задля того, щоб ви могли чітко, ну, намалювати собі повну картину, яким має бути представник кожної статі породи. Корова така порода, от, така стать, така з виду форми в неї. От, бики, відповідно, такої форми. От, щоб ви розуміли, коли все-таки хтось з вас захоче стати займатися м'ясним скотарством, ну, щоб ви розуміли, який кінцевий результат буде, коли будуть бики. Якщо ви їх триматимете більше 16 місяців, то відповідно вони будуть набирати вже форми плідників. О, а тим більше, коли вони будуть в паровці, то форми їхні будуть зовсім інші. Вони будуть чітко виражені самці, широкі груди. От якраз отут буде постанова копит, ніг, якраз все для того, щоб вони, ну, якраз говорили про те, що це бики-плідники. Чому я вам це розповідаю? Тому що я з цим досить багато працював. Ми вирощували биків-плідників, от, ми продавали цих биків-плідників майже по всій території СНГ. От, і фактично готували отбор, селекція. От, займалися разом із передовими спеціалістами України по м'ясній галузі. От, і фактично якби тримали руку на пульсі в усіх цих форматах. От, і я вам скажу, було це прикольно і це було досить прибутково, тому що ми продавали їх за валюту. От, тому зараз ось у мене за спиною стоять бички шароле, породи шароле. Зараз ближче на них і подивимося. Ось, о, дивіться, які махіни. От, це ось вже більш такий дорослий бичечок, дивлюся, це помолодше хлопці стоять. Бачите, вони такі всі квадратні. От. Це молодий бунька, я так думаю, йому десь 2,5-3 роки. Це теж молодий бичок, бачу. Ось іде теж молодий бунько. От. Через що тут от оці більш такі старші бики, дивлюся. От, вони, я думаю, більш такі цікаві. От, комолі, дивіться, чітко виражені м'ясні характеристики. От, дивіться, які крупи. От, спини широкі. От, дивіться, яка постанова у них задніх кінцівок. От, м'язи як грають, відповідно, в цьому форматі. Я не пойму, це таке чувство, що це корова взагалі, а не бик. А ну, зараз подивимося ближче. Зараз подивимося ближче.
<laughs> Точно корова. Я ж дивлюся, щось мордаха така. Я думав, що це молодий бичок, коли це вже доросла корова. Ось, бачите, ось здоровий альфа-самець тут. В цьому гурті, я так розумію, батько основної маси телят. О, тому що альфа-самець, як правило, заходить перший всюди. Покриває всіх коров. А ті вже, коли він томиться, вже тоді працюють молоді бики. О, ну, така природа, так прийнято. От, ну і в людей майже так само. Да, Мунько, отакі ось шаролюхи. От. Я думаю, вам є з чим порівняти із шароле коровами. От, через що такі от красавці. Ось представниця якраз шароле. Ці бики теж недавно були забрані. Це, мабуть, і коровка не спарована, або, мабуть, недавно розстелилася і була в охоті, або втекла. Її закрили тут. Тому десь так. Щойно ми з вами пройшлися так по основних биках-плідниках. От я трішки вам розказав, які вони є. От, дав їхні характеристики. От, тому залишилися абердини. Ну, абердини, до них ще теж дойде. Я думаю, окремо зніму відео, тому що абердинські бики, вони самі поширені в усьому світі. От, тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, от, про своє враження про биків м'ясних порід. І хочу вам зауважити наступне, чому бики, от, чому м'ясні, тому що все-таки у м'ясному скотарстві більш популярна все-таки природня паровка, от, більше робота в табунах для меншого травматизму. Вигнали на пашу, випустили биків, і вони там працюють, загнали, проректалили. От, в такому форматі, щоб мінімізувати якраз людський фактор, тому що все-таки штучно спарувати махіну 800 кг чи 700 корову, яка троще все навкруги, я вам скажу, це, ну, чесно, не так просто її спіймати, зафіксувати. Ну, це трішки зовсім друга філософія тваринництва, тому тут якраз і працюють бики-плідники. Тому думайте теж про це, що якщо ви хочете займатися м'ясною худобою, то думайте про те, що вам потрібні будуть все-таки шикарні бики-плідники, і де їх вже взяти, ви вже, я думаю, знаєте. Тому дякую Агрікору за те, що він до цих пір є, працює і займається розведенням чистопородних биків м'ясних напрямків. Тому бувайте, до скорого.